Привіт, з вами Clox, і я вам покажу, як отримати цю рукавицю hammer. Але для початку я покажу, що вона робить. Значить, коли ми когось вдаримо, наприклад, я його вдарю, то нього таймер появиться. О, шість. І його молотком б'є, коли таймер закінчився. А щоб отримати цю рукавицю, вам треба друг. Значить, друг має взяти одну рукавицю. Вона називається Engineer за дев'ять тисяч слапів. Значить, коли цей друг взяв, він має нажимати на Е, поки не заспавниться коробка. Тут там має збоку бути коробка така червона з інструментами. І коли вона заспавниться, тоді ви її зможете підбирати. Просто нажимати на неї, і тоді ви получите бейджики цю рукавицю. Але є але. Не можна получати своєї коробки. Так що, кому допоміг, підписуйтесь і па-па.